Давайте проведемо з вами таку вікторину. Ви вже випускники, багато знаєте. Скажіть, будь ласка, як одним словом називають художників без хисту до малювання?
Ну, це не художники. Абстракціоністи.
Так. Які кольори не варто змішувати під час написання картин?
Білий, чорний.
Знають усі. Чи малювали ви коли-небудь веселку та український тризуб на одному полотні?
Да. Да.
Малювали?
Да.
Так. А лелеку і мости?
Да.
Рушник та хліб?
Ні.
Хтось каже да. Е, чорнобривці та синьо-жовтий прапор.
Ні. Ні. Прапор, да.
На одному.
Ні. Ми, ми мали.
Так. Хто найчастіше ініціює участь у конкурсах?
Вчитель.
Вчитель. Хто більше вірить у перемогу, учень чи його викладач?
Викладач. Викладач.
А найбільше хвилюється хто?
Викладач.
Тоже викладач. Як зобразити на полотні гаряче серце?
Теплі кольори. Підігріти його.
М?
Треба огонь намалювати.
Так. Якщо вам запропонують намалювати м'яч, то якого кольору будуть ворота?
Зелені. Зелені. Білі.
Яскравими, тобто, так? Як змусити себе йти в художку, якщо на вулиці холодний дощ?
Там друзья. Там my friend. Друзі.
Якщо будуть звати кататися на санках або в парк, на каву, а вам треба йти в художку, що виберете?
Конечно, в художку.
Художку. Супер. Ким би ви стали, якби жили кілька століть тому?
Стоматологом. Футболістом.
<laughs> Ви? Ким би стали?
Художником.
Художником.
Поетом або письменником якимось. Футболістом.
Так.
З першого класу молодці, стараються, е, є успіхи в досягненнях дівчат. Вони дійсно приходять сюди, от, щоб поспілкуватися, і їм дуже тут весело і дружно.
Вони з задоволенням йдуть.
Так? Дуже задоволені. Вони навіть додому не хочуть йти. Я кажу, п'ятниця, може ви втомлені? Кажу, йдіть трошки раніше. Ні, ми будемо сидіти до останнього. Так. П'ятниця в них самий улюблений день тижня.
Ти
Художника.
Я б стала поетом-живописцем.
Тут такий творчий колектив по духу, вони всі однакові, от, вони всім одним духом, е, як то кажуть, дихають, да, вони один одного розуміють, тягнуться один за одним. Ну і це спілкування їм, мені здається, допомагає творчо розвиватися.
Як тебе звати?
Іванка.
Іванка, як ти зрозуміла, що ти хочеш навчатися в художній школі? І коли це було?
Ну, це в дитинстві я хотіла малювати. Ну і раніше в молодших класах я не могла сюди потрапити, тому що з десяти років. Ну і пішла так.
Вже скільки років у художній школі?
Два роки.
Вже два роки. Подобається?
Так.
Так. Як тебе звати?
Дологанідзе Ілона, фамілія Дологанідзе.
А як давно ти в художній школі?
Ну, два роки вже в школі.
Це була твоя мрія?
Так. Я вчилася малювати з чотирьох років. Малювала тварин, котиків, там, собачок, корівок чого-то малювала. Дар'я.
Даринко, ти пам'ятаєш, коли ти перший раз переступила поріг художньої школи?
Я в другому.
У другому класі навчаєшся. Що найбільше подобається малювати?
Пейзажі, так.
Пейзажі подобається малювати.
Мене звуть Єва. Я поступила сюди ще рік, ще рік тому, коли я була у шостому класі. Мені тут подобається.
Supposed to cry. Listen.
Чого хочете художника?